Наука в коміксах. Коти. Природа і піклування. Угу. Хлоп. Мур. Мурняв. Ой, невже я задрімав? Де мій сонячний зайчик? Ось. Вибач, таке життя просто виснажує. Ох. Так про що ти там запитував? Гм, скільки часу маємо? Щоб дати правильну відповідь, доведеться поринути в минуле. Почну від самого початку. Перше, що я пам'ятаю – голод. Друге, що заринає в пам'яті, це бажання покласти цьому край. Не знаю, де я був і як я туди потрапив, просто маленьке кошенятко з порожнім шлунком. Агов, не ворушися. Що за світ? Гадаєш, ти розумний? Зараз ми побачимо, який ти будеш розумний, коли зацюркаєш, зацюркотиш моєму животику. Стрип. Стривай. Бачиш? Це розповість про мене більше, ніж ти можеш собі уявити.
Bye.
О, спробуйте не зважати на мій милий писочок, гарненька усмішка, що заворожує мільйони. Вона вселяє жах у здобич по всьому світу. Ця усмішка м'ясоїдної тварини і не просто якоїсь там м'ясоїдної тварини. Ваше м'ясо, містере. А гіперм'ясоїдного хижака, хижака. І гарнір? Ковть. Кхе. Зуби кота мають одне призначення – їсти м'ясо. Якщо порівняти їх з зубами інших членів клубу м'ясоїдних, легко можна побачити наші переваги. Ці великі гострі зуби в собачій пащі різці. Вони працюють як великі ножиці, ріжуть м'яку плоть, тобто м'ясо.
За ними розташовані моляри або кутні зуби для жування. Вони зверху пласкі, тому дуже добре перетирають рослини. Собаки їдять усе, і їхні зуби тому доказ. Зуби ведмедів набагато краще пристосовані до перетирання, ніж до різання. Вони теж могли б стати членами клубу м'ясоїдних, але їдять забагато рослин. А от коти не мають жодного моляра для перетирання, бо вони нам не потрібні. Гіперм'ясоїди їдять лише м'ясо, м'ясо, м'ясо.
Є котики, кусаю котетка м'ясо.
Угу. Найграндіозніші зуби серед усіх котячих мали шаблезубі кішки. Багато доісторичних видів по всьому світу мали ці довгі небезпечні ікла. Варто відзначити три види смілодонів. Ото здоровенні ікла, еге ж, ніби їхню пащу заклинило. Невже смілодон полював зі стуленою пащею? Я не зміг би навіть рота роззявити, щоб поїсти, аби мав такі зуби. Овва, ці коти могли роз... ці коти могли роззявити рота більше, ніж на дев'яносто градусів. Я ледь на сімдесят зможу, і то лише тоді, коли дуже хочеться спати. З таким розмахом вони не мали ніяких проблем з їжею. Ага, велика паща для великої здобичі. До того ж міцні лапи, щоб спочатку її вистежити. Якби шаблезуби кішки спробували вертикально струмити ікла в здобич, що бігла, їх би просто відірвало. Це обмеження й досі є важливою частиною методів полювання сучасної родини котячих. Власне, ми єдині м'ясоїдні, які спочатку хапають здобич передніми лапами, а тоді вже переходять до кусання.
Не сказати, що мені в цьому пощастило. Бум, плюх, бум, плюх. Розумієте, чому я так зажурився? Мало того, що бігаю, що я бігаю досить швидко, щоб щось ухопити, ще й мої пазурі допомагають утримувати здобич. Клац! Ну як гарненько, еге ж? Якщо наших пазурів не видно, значить ми підтягнули останній суглоб пальця назад, до другого суглобу. Ми можемо витягувати пазурі та втягувати, коли забажаємо. Коли кіхтики втягнуті, ми розслаблені, а коли випущені, значить нам так схотілося. Коту без пазурів бракуватиме третини кожного пальця. Людина в такому стані почувалася б дуже некомфортно. А ще наші пазурі напрочуд чутливі. Ми точно знаємо, як сильно потрібно натиснути, щоб устромити їх у щось, у здобич, дерева чи комікси. Зуби, пазурі – ці інструменти мають усі кішки від найбільшої до найменшої. І двохсоткілограмовий тигр, і двокілограмовий леопард, кот-кот. І всі ми використовуємо їх, щоб полювати в той самий спосіб. Підкрастися, вискочити, схопити, з'їсти. Славнозвісний виняток – це ой-ой, гепард. Гепардам подобається переслідувати.
Це все.
Вони надпрудкіші сухопутні тварини і можуть розвивати швидкість до дев'яноста семи кілометрів на годину та спробувати та стрибати на шість метрів. І бігти так вони можуть не лише кілька хвилин, а довго, набагато довше, ніж це сподобається антилопам. Ох, усім панікувати. Кажуть, що гепарди не можуть втягувати пазурі. Але насправді їхні кігті просто трохи виступають, коли втягнуті. Як вам таке? Мене наздогнати неможливо. Під час швидкого, швидкого бігу цілком висунуті пазурі виконують роль гачків, забезпечуючи гепарду додаткове зчеплення.
Можете відводити погляд, якщо хочете, але полювання – це невід'ємна частина котячої природи. Мусимо ж ми звідкись брати м'ясо. Стоп, нас читають діти. Більшість котячих полює на відносно крупнішу здобич, стрибаючи на неї та придушуючи укусом знизу. Спи, моя вечеря. Якщо здобич менша, коти стрибають на неї, а тоді з хірургічною точністю перекушують хребет. Одне єдине ікло, встромлене між хребцями здобичі, і хоп, ось і все. Не встигла вона й оком мигнути. Хоча цього не станеться, якщо здобич не має хребта, або якщо в неї можна, з нею можна впоратись одним ковтком. Купть. Крррр. Ох. Не скажу, що опинився на найщедріших мисливських угіддях. Гарне середовище забезпечує, забезпечує поблизу сорок п'ять кілограмів здобичі на кожні півкіло котячих, тож один-два цвіркуни погоди не зроблять. Можна було б сказати, що я опинився в скруті, але інші кішки виживають і за більш екстремальних обставин. Візьмемо, наприклад, барханного кота. Ці маленькі створіння риють собі нори, у яких ховаються від пустельної спеки понад тридцять сім градусів літнього дня і холоду мінус сімнадцять градусів зимової ночі. Ой-ой, гаряче, гаряче. Пісок може нагріватися до сімдесяти дев'яти градусів, тож у цих котів росте захисне хутро на подушечках лап. Заздрю. Коли воду важко відшукати, а її завжди важко відшукати, барханні коти не хвилюються. Вони отримують потрібну вологу і здобичі. В іншій екстремальній місцині, високо в холодних горах, мешкає сніговий барс. Тут на висоті майже півтора кілометра над рівнем моря повітря розріджене й холодне, але велика носова порожнина барса допомагає йому підтримувати рівень кисню в крові. Його хутро набагато довше, ніж у більшості диких котів. Воно допомагає зберігати тепло, забезпечуючи додаткову ізоляцію. Як і барханні коти, барси мають особливі лапи.
Гігантські лапи снігових барсів виконують роль снігоступів, дозволяючи рухатись по глибокому м'якому снігу. Навіть споріднені види котячих, наприклад, різновиди рису, рисі, можуть адаптуватися до найрізноманітніших умов. Тільки глянь, яке, як, якою пухнастою доводиться бути канадській рисі, щоб не замерзнути на снігу. А от руда рись задовольняється коротким хутром. У рудої рисі лапи зовсім як у мене, а в канадської ри... канадська рись має великі лапи снігостуби, як сніговий барс. Рисі водяться всюди, і кожен вид відрізняється, підлаштовуючись до своєї частини світу. Рись має ще одну незвичну річ. Подивись, який короткий у неї хвостик. Що? Е, та годі тобі. Хвости допомагають утримувати рівновагу. Тож у більшості котів вони доволі довгі. Усе просто. Якщо тебе відхиляє праворуч, рухай хвостом ліворуч. Нічого складного. Хвости допомагають балансувати на гіллі. Не падати, якщо повертаєш на повній швидкості. Їх навіть замість керма у воді можна використовувати. Рись не марнує часу на стрибання з гілки на гілку, бігання зигзагами чи плавання, тож і хвіст має відповідний. Для мене такий хвіст найкращий. Навіщо так витріщатися? Боїшся води? Ні, ні. Багатьом котам вода подобається. Там ж здобич, еге ж, коти-рибалки – найкращі плавці серед нас, і більшість їхньої улюбленої їжі живе у воді. Риби, жаби, качки – справжній шведський стіл. Іноді приємно буває трохи охолодитися, нічого поганого в цьому немає. Але мокре хутро холодне, і це пояснює, чому деяким котам не подобається мокнути. Нам, домашнім котам, до вподоби тепленьке, тому я лишаюсь зі своїм сонячним зайчиком. До того ж в дитинстві я вже стикався з водою, і ці зустрічі були не з приємних. Такого не забудеш. Холодний, втомлений, а тепер ще й мокрий. Знаю, так буває, але мені без все одно.
Все одно себе шкода. Але я заговорив про хвости, тож найефективніший належить димчастому леопардові. Він такий же довгий, як і решта тіла кішки. Половина тіла, половина хвіст. Ідеально. Не дивно, що в них такі розкішні хвости, адже леопардам доводиться багато часу проводити на деревах. Вони вправні акробати, тож можуть виконувати трюки, на які не здатні інші коти, наприклад, спускатися стовбуром вниз головою, але пересуватися гілками або пересуватися гілками догори дригом, навіть висіти на задніх лапах. Та попри всі свої спортивні таланти, назву свою димчасті леопарди дістали завдяки унікальній плямистій шубці. Візерунок на шубці може підказати, де живе кішка. Плямисте хутро поширене в котів, які мешкають у місцинах з густим чагарником або в тінистих лісах. Однотонне хутро можна побачити в котів, які живуть на відкритому просторі, як от в лугах чи в горах. Звісно, трапляються й винятки. Хто я? Так. Як гадаєш, у чому сенс різного забарвлення? Невже воно лише для краси? Ну, сюрприз, наша шубка камуфляж, що зливається з тілом, з тлом. Няв. У цьому є сенс. Однотонні коти зливаються зі скелями чи травою. Плямисті шубки мають майже невидимі, коли сонце світить крізь шари листя. А як щодо унікального забарвлення тигрів, вертикальні смуги розбивають їхній образ, тож здобич не може здогадатись, де тигр починається, де закінчується, чи взагалі хтось тут є. А коли дичина ще й кольори погано розрізняє, то взагалі таке маскування неперевершене.
Особини з, мега, з, мега, з меланізмом або чорною пігментацією мають дуже темні шубки і трапляються в багатьох видів кішок. Коти з таким забарвленням легко підкрадаються до різноманітних домівок тварин. Під деревами у чагарнику серед каміння завжди знайдеться тінь, у якій можна сховатися. Чорна пігментація досить поширена серед ягуарів та леопардів, саме таких котів називають чорними пантерами. А як же кугуари? Існування кугуари, пуми гірського лева, чи як там ще називають цю тварину, з чорною пігментацією ще не засвідчили, але тисячі людей у Сполучених Штатах повідомляли, що його бачили. У тих краях мешкають лише одна велика кішка кугуара, тож як таке може бути? Тварина, яку американці називають чорною пантерою, неймовірно велика домашня кішка. Ага, чорна пантера, яка ага, сидить у вас на дереві, ага, наскільки велика. Або звичайний бурий кугуар у затінку, або ж витвір уяви спостерігачів. Якщо чорні кугуари справді існують, то вони просто фантастичні, надзвичайні неймовірні майстри переховування. Я точно знаю, бо ніколи б не програв такого, не прогавив такого звіра. А в мене, бідолахи, цяточок немає, тож з кущами я не зливаюсь, от лихо. І шуба моя не кольору пилюки, тож на відкритому просторі мене видно, от лихо. І мене чітко видно навіть у затінку. Мяу. Жодної користі від моїх великих плям, і шлунок безцеремонно про це нагадує. Бррр, знаю, животику, знаю. Повірити не можу. Знаєш, скільки людей залюбки почухали б це хутро? Смішно. Але кіт – це не лише його шубка, не лише зуби й пазурі. Я ще не готовий здатися, я не готовий здатися. Настав час скористатися всіма інструментами, які маю, щоб роздобути їжі, жити далі. Ти не переможеш мене, світе. Отже, я глибоко вдихнув і зосередився на природних котячих здібностях.
Почнімо з того, що котячі вуха можуть розрізняти одинадцять октав звуку, усі, що розрізняє людина, ще більше. Це дозволяє нам почути ультразвуки гризунів. Ага. Залежно від того, до якого вуха передусім потрапив звук, ми можемо визначити його напрямок. Наші вуха повертаються незалежно одне від одного, щоб ми могли зорієнтуватися точніше. Хм, ще трохи в цей бік. Завдяки особливим рубчикам у наших вухах ми навіть можемо визначити, як низько чи високо розташоване джерело звуку. Саме так. три де слух. Сервали. Зокрема, відомі винятковим слухом. Не дивно з такими-то вухами. Ці довгоногі кішки чимало часу сидять на одному місці, чекають та прислухаються до гризунів у високій траві. Щойно почують здобич, здобич, сервали стрибають на неї, відштовхуючись довгими ногами. Хоча самі вони заввишки лише шістдесят сантиметрів, підстрибувати можуть аж на три метри. Вони так залежать від слуху, що навіть не виходять на полювання у вітряні дні, коли трава шарудить і заважає розчути пищання гризунів. Ліпше вже поспати. Очі в котів неймовірно чутливі до світла, тому ми надзвичайно добре полюємо, майже в суцільній темряві. Де ти, мій майбутній перекусе? Зір працює лише Зір працює, коли світло потрапляє на клітини в задній частині ока, які називаються фоторецепторами. Фоторецептори чутливі до яскравого світла, називаються паличками. Їх у котів безліч, стільки, що вистачить навіть крихітної кількості світла. А якщо нашим паличкам його все одно бракує, ми можемо його примножити. За фо- За фоторецепторами розташований тапетум. Він відбиває світло, змушуючи його ще раз потрапити на палички. Саме тому наші очі ніби світяться в темряві.
Кіт – людина. Ще один вид фоторецепторів – колбочки. Різні колбочки збирають різні кольори або хвилі світла. Коти мають сині та жовті колбочки, але їх не так уж і багато. Для всіх фоторецепторів просто бракує місця, і позаяк бачити в темряві для нас важливіше, ніж розрізняти кольори, то серед фоторецепторів переважають палички. Утім, ми можемо бачити більше, ніж людина, бо розрізняємо ультрафіолетовий спектр. Подивись на цю дивовижну картину. Якщо ти не кіт, тобі доведеться повірити мені на слово.